Доброго вечора, наші маленькі та дорослі слухачі. Сьогодні ми продовжуємо слухати українську народну казку «Царівна-жаба». Довго Іван Царенко побивався за жінкою, довго плакав гірко, розпитувався, що йому робити. Ніхто нічого не радив. От він узяв лучок срібний, набрав у торбину хліба, тикви почепив через плече і пішов шукати. Іде та йде, коли зустрічає його дід. Такий, як молоко, сивий, і питає. Здоров, Івану Царенку, куди мандруєш? Іду, дідусю, світ за очі шукати своєї жінки. Вона десь у тридесятім царстві, у баби Яги костяної ноги. Іду, та й не знаю куди. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе? Чому? Не знаю. Знаю. Так скажіть, будь ласка, дідусю, і мені скажіть. Що тобі, сину, казати? Кажи, не кажи, так не потрапиш. Потраплю, не потраплю, все одно скажіть, я за вас увесь вік буду Бога молити. Ну, коли вже тобі так треба, то от тобі клубочок. І пусти його. Куди він покатиться, туди й ти за ним. Саме дійдеш аж до баби Яги костяної ноги. Іван Царенко подякував дідові за клубочок. Узяв, пустив. Клубочок покотився, а він пішов. Іде та йде. Іде таким густим лісом, що аж темно. Зустрічається йому ведмідь. Він наложив мідяну стрілу на срібний лучок, хотів стріляти. А ведмідь йому і каже: Івану Царенку, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану. Він пожалував його, не вбив. Іде далі. Вийшов на край лісу, сидить сокіл.
Він наложив мідяну стрілу на срібний лучок, хотів стріляти. А сокіл йому й каже: Івану Царенку, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану. А він пожалував його, не вбив. Іде та йде. Клубочок попереду котиться, а він позаду йде за ним. Та й дійшли до синього моря. Та й бачить, на березі лежить щука зубата, без води пропадає на сонці. Він хотів її взяти та й з'їсти, а вона й просить: Іване Царенку, не їж мене, кинь лучше в море, я тобі за те у великій пригоді стану. Він її вкинув у море і пішов далі. От так і зайшов уже в тридесяте царство. Аж стоїть хатка на курячій ніжці, очеретом підперта, а то б розвалилася. Війшов у хатку, аж там на печі лежить баба Яга, костяна нога. Ноги на піч відкидала, голову на комин поклала.
Здоров будь, Іване Царенку, чи по волі, чи по неволі, чи сам від кого ховаєшся, чи кого шукаєш?
Ні, бабусю, не ховаюся, а шукаю свою жінку любу, жабу зелену.
Знаю, знаю. У мого братика за наймичку служить.
От він, як узявся просити, щоб сказала, де її брат живе. Вона й каже:
Там на морі є острів, там його й хата. Тільки гляди, щоб тобі лишенька там не було. Ти її як побачиш, то хапай швидше та й тікай з нею, не оглядаючись.
От він подякував бабі Язі та й пішов. Іде та йде. Дійшов до моря. Глянув, море, і кінця йому не видно. І де той острів? Хто його зна?
От він ходить понад морем, голову похнюпивши, журиться. А це випливає щука. Іване Царенку, чого ти журишся? Та і так, на морі є острів, та ніяк не можу туди дістатись. Не журись, каже. Ударила хвостом об воду, став такий міст, що у царя нема. Палі срібні, побічниці золоті, а поміст склом настелений. Як ідеш, так мов у дзеркалі. Іван Царенко і пішов тим мостом та й дійшов аж на острів. Дійшов на острів, аж там такий ліс густий, що не пройти, не просунутись. Та темний, темний. Іван Царенко ходить попід тим лісом та й плаче. Ходить та й плаче. А тут уже й хліба не стало. Нічого їсти. Аж бачить, летить сокіл, а у сокола клумок. Сокіл скинув Іванкові той клумок. Царенко розвернув його, а там їжі їж досхочу. От наївся та й став думати, як його до палацу добитись. Знову ходить попід лісом, а ліс, сказано, просунутись не можна. Ходив, ходив, коли зирк, іде ведмідь. Здоров, Іван Царенко, чого ти тут ходиш? Ех, хочу як-небудь у палац дістатись. Та не можна, за лісом. Я тобі допоможу. Як узяв ведмідь дуб'я тріщити, такі дуби вергає, що півтора обіймища. Вергав, вергав, аж утомився. Пішов, води напився, і як зачав знову ламати. От-от стежку проламає. Знов пішов води напитись, знову ламає. Проламав стежку аж до палацу.
От пішов Іван Царенко тією стежкою, аж серед лісу така гарна долина. А на тій долині скляний палац стоїть. Він туди пішов, у той палац. Відчинив одні двері, залізні. Нема нікого. Відчинив другі, срібні. І там нема нікого. Як відчинив треті, золоті, аж там за золотими дверима сидить його жінка, мички миче. І така зажурена, що й дивитися на неї страшно. Як побачила Івана Царенко, так і впала йому на шию. Ти ж мій голубе сизий, як я за тобою скучила, як би ще трохи, небагато, може б ти мене більше і не побачив ніколи. Аж плаче з радощів, а він то вже й не знає, чи на цім, чи на тім світі. Обнялися, гарненько поцілувалися. Вона знову перекинулась зозулею, взяла його під крило та й полетіли. От прилетіли у його царство, вона перекинулась знов царівною та й каже: це злий чарівник мене прокляв і зміюці завдав аж на 3 роки на послуги. А тепер уже я свою покуту відбула. Прийшли додому та стали гарно собі жити і долю хвалити, що їм помагала. На цьому ця казонька закінчилась. Але будуть і інші. Дякуємо, що слухаєте Казонька UA. На добраніч.